Всем привет! С вами Артур Запорожан. І я знімаю Slime Rancher. Е, Це, п- це перший раз, коли я почав знімати ігри. Простіть, що так довго. Ну, ця серія буде дуже коротка, але я цю серію знімаю для Вуді. Ну, хто знає, то передайте йому цю серію. Ну, я йому вже в коментарях написав. Цього я буду шукати секретного слізня. Ну, хто не знає, то подивіться це відео. І простіть, що так е, погано видно. Ну, якщо не погано видно, то поставте лайк і підпишитесь. У мене зараз ніч. А це означає, треба поспати. Ну, я ж не буду знімати багато серій, то бачите, у мене вже тут по господарству. О, вже редиска виросла. Ну, я йду. Е, напишіть мені в коментарях, що мені треба робити з першої серії, коли я почну нове робити. Ну, і серія починається. Перше мені треба поспати. Потім вже зразу вирушимо. Так, ми поспали. Ця серія рівно має бути чотирнадцять хвилин, не більше. Ну, перше я маю накормити своїх слізняків. Так, що ж взяти? А, візьму петуха, у мене тут і так їх багато. Ну, хто знає цю ігру, то підпишітесь. Ну, хто бачив мої відео, не дуже вони круті, ну може я буду знімати і ігри. Ну, а перше я дам їм е, хороших курочок. А оцю Стону хен, то я дам цим. Вони ж так це люблять. У-у. Ну, добре. Приготуємося, все, пішли. Я, хто хоче дізнатися цього слізня, ну його треба кормити. А у мене фруктів не так і багато, ну подивимося, що у мене там з фруктів є. Да. Ну, я його п- попитаюсь розкормити. Якщо, а якщо не хватить? Ну, не знаємо, подивимося. Зараз я зберу всі мої овочі, тобто фрукти. Ех. Я ледве знайшов цього секретного слізня. Ніхто про це не знає. Тільки я знаю. Ех, так. Тут курки, але мені їх не потрібно. Де тут в мене ще фрукти, алло? Ні, це тут не ще не вирос. О, манго! Ммм, манго. Я знаю, кто его любит. Ах, как я знаю. Набереш треба посадити. Вау, тут нічого навіть не виросло.
Манго має рости. Я знаю, що зробити, щоб воно виросло. Ну я затягаю серію. Ех, ну да. Я ж не буду як. О, бачите, у мене десять тисяч. А що, це означає, що я мільйонер? Ще треба там посадити. Скоріше, а то я, м- а то я не успію секретного слизня. Ну я не думаю, я тільки його покормлю. Я не думаю, що в мене хватить. Ех, для нього їжі. Ну та я знаю, що мені не хватить для нього їжі. Ну, попробуємо. Секретний слизень, ми йдемо. Так, приготували для нього фрукти. Може мені зб... Може мені ще щось там лишилось? Ну, я тут хоронив фрукти. А, я забув, що слизні і так їх поз'їдали. Ну, ходімо. Ну, будь ласка, напишіть в коментарях, що я маю робити з першої серії проходження цієї ігри. Хм, тут, е, ну, мені не треба. О, а оце мені треба на всякий случай. На всякий случай. Ну, може, це, ця серія буде менше, чим я думав, ну. Ну, те. Ми обходимо, тут був е, розовий слизень. Ми його, я його вже накормив. Ми перелітаємо це все. Ну, в кого є джетпак? Ну, він коштує багато. Так, ми проходимо через оце. Да. І, і, і всі проходять, е, крім оцього. А я от не проходжу. А тут треба тако, бачите, ця тропинка? Ми йдемо по тропинці. А завжди облягаємося, бо щось може бути секретно. Це дуже секретний слизень. А во, бачите, піщерка, отут живе він. Во, бачите? Він величезний, його треба кормити фруктами. Ніхто про це ще не знав. А я знав. А що то мені не вдалося його розкормити? Ну, добре. Да. Я не знаю, чи ця серія ще запишеться. Ох, нащо мені, я можу просто скакнути в воду. І помру. Нащо мені возвращатися? Так, інтересно, що мені далі робити? М-м, може покормити слизнів? Ну та, так і зроблю. Редиска, я уже здесь.
Редиска, я уже здесь, чтоб тебя собрать добей. Простите, что я пою. Но я пою свое, что мы всех. О, редиска просто виросла. Хто не знає, то редиска в секретному місці. Я вже сам забув, де вона. А зараз поїщем. Хто хоче теж, як я, редиску має. Таке нужно робити, щоб посадити редиску. Ну, хочете скачати, не знаю. Ще не знаю. Треба перше цих покормити, бо вони дуже люблять редиску, це їх, це їх саме найлюбиміше. Ну, а остатки редиски дамо їм. Так, закінчується. Я потім зберу кристали хороші мої. Ну, а зараз ми поїщемо редиску. Ну, я вже забув, де вона там може бути. Ну, подивимося. А во, вона там може бути. Ну, я ще не знаю. М. А во, тут. А во, бачите, це секретне місце, як і всі. І треба підлетіти, там може бути ящик. І редиска. Вона тут росте безкінечно, тут її запаси. Ну, хто хоче редиску, хто не хоче, той. Ну, і ще тут є безплатні ящики. Да, круті ящики. Так, чим мені далі займатися? Хто? Ну, добре, полетіли туди. Що мені ще робити? Так, от тут. Тут нема що робити. Пішли вже туди. Угу. Ну, на джетпаці просто легкотня перебиратися. А от без джетпака, оце от тяжкота. Всі серії у мене будуть чотирнадцять хвилин. Чого, чого так мало? Не знаю. Так захотілося. Алло! Там, там я відкрив ключиком. От ключиком там. Ой, я не знав про цього ящика. Це що, секретний ящик? Треба би його і спробувати. Де він подівся? Е, І секретний ящик. Ну, я не плачу. Хтось думає, що я плачу, але я не плачу. Зараз я можу померти, якщо не долечу. А от бачите, тут потребується ключик, а щоб ключик, треба розкормити розового слизня. Я покажу це в інакших серіях мого прохождення. Ну, я не знаю, чи воно ще буде.
Я закончу рівно чотирнадцять хвилин або більше. Так. У-у-у. Бачите, тут всякі слизні, всякі, ну тут е, дуже багато лавових і дуже багато тих. Ну, у мене всі є. А о, бачите, лавовий. Безплатний! Безплатний. Е, хто не знає, що я кажу безплатний, ну просто він дає безплатно, його навіть кормити не треба. Він сам все дає. Він дає кристали сам по собі. Ем, не. О, котик схрестився. Ну, хто не знає, тут треба кристали. А де тут кристали? Я таки знаю. У, а тут може бути тар, зетар. Хто не знає, слам... слаймпедії. Ну, я зараз вам її покажу. Нажимаємо оце, це. О, бачите, бум слайм, всяке таке. О, оцей великий, я, я його був зустрів. А во, затар. Дієт слайм. Любимая, это ранчерс. Ранчерс, так. Це означає, він, він любить пожирати ранчо і, ну, то есть, все наоборот. Він любить їсти слаймів, ну, слизів, а сам він любить пожирати ранчо, бо він злий. Або Gold слайм. Gold слайм. Ну, я вже його давно, табу слайм. Ну, ще тут нема що дивитися, но із фруктів я все, но я не знаю, що це. Хто, хто знає, то напишіть в коментарях, що це таке. Я знаю тільки оце, оце, оце. А що це, теж не знаю, скажіть. І оце що таке. Ну, а я хочу вас одне спи- спитати. Бум слайм. Бріархен. То що це таке? Хто, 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 роз'ясніть мені, що це таке, а то я сам не знаю, що таке. Бріанхен. Я чую. Я чую Тара! Так і саме, як на картинці. Тікаєм! Та-не-не-не! Дурна клавіатура полетіла звідси. Ну, хто не знає, то тут можна зустріти, зустріти золотого слайма дуже багато разів. Я вже тут два рази, а то есть три, але я його не успів накормити, його з'їв Тар. Тар, з'їв Тар. Ах, неприятно. Ну, тут все спокійно, поки Тар сюди не прийде. Так, петушок? А. А теперь всем раздаю бесплатных редисок. У! Бесплатные редиски. У-у-у-у.
Дивіться, що я вмію. Автомат! Стріляю всіх, перестріляю! А що буде інтересно, якщо викинути його? <gasps> Він може померти без води. Да не ти. А от ти. О, наконец-то. Ну, зараз я буду закінчувати серію, но я сам не знаю, що робити. Не. Я чую Тара, от така музика буде грати. Тако. Хто чує, хто не чує. О! І він любить їсти ранчо. І, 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 і мене він любить їсти. Е, в кого є джетпак, тому і повезло. Він любить їсти такого просто. Він цих слаймів зараз тут поїсть любих. Любих. Любих! А, я ненавижу цих. Він навіть тут цих може з'їсти. Так що нам нужно убегать. О, а тут хороший закоулочек. О, тут є медові. І манго є. Ну, манго у мене вже тут р- росте. А, вони съели блорд. Не можна смішувати двох бло- блордів. Вау, скільки тут, скільки тут цих камінних, мені їх треба. Срочно! О, так. Ну, все, я не знаю, чим займатися. Ставте лайки, підписуйтесь, може вийде таке. Ех, підписуйтесь, пишіть в коментарях то, що я не знаю, то, що я вас питав. Всім до побачення. Пока.